Били зарядками для телефону, мокрим одягом, позбавляли їжі як покарання. Дітей принижували, виводили в загальну шеренгу та казали, що це найгірші діти, які ганьблять школу. Це уривок зі звіту Офісу омбудсмена після візиту до українських дітей-сиріт у Туреччині. Туди їх разом з опікунами евакуювали на початку повномасштабної війни. Евакуацією займався благодійний фонд бізнесмена Руслана Шостака за погодженням з Дніпропетровською ОВА. У звіті описано, що працівники інтернату систематично здійснювали насильство над дітьми. Зокрема, одна з виховательок могла штовхнути або вдарити дітей з інвалідністю. А старший вихователь Олександр Тітов особисто бив, залякував та знущався з дітей. 17-річна підлітка, яка навчалася в евакуйованому інтернаті, постійно втікала з території закладу. Одного разу вона зникла на 2 доби. Шукали її за допомогою гелікоптера. Через острах розголосу представники фонду здійснювали пошук дітей власними силами, йдеться у звіті. У грудні 2024 року усіх дітей повернули в Україну після того, як двоє підлітків втекли з готелю та, ймовірно, намагалися пограбувати магазин. Омбудсмен Дмитро Лубінець прокоментував наше розслідування, у якому ми спробували розібратися, хто врешті відповідальний за те, що сталося з дітьми у Туреччині.
Я фізично, як уповноважений, відправив моніторингову групу в Туреччину. Після цього ми напрацювали офіційний документ. Офіційний документ ми не оприлюднювали. Цей звіт був офіційно надісланий до Офісу Генерального прокурора України з моєю вимогою відкриття кримінальних проваджень, що й було зроблено. Крім цього, цей звіт був офіційно надісланий до відповідних структурних підрозділів, а саме Дніпропетровської ОВА, хто і відповідав за дотримання прав дітей, які там перебували.